Друзі, усім привіт! Сьогодні далі будемо розглядати позиції по системі скальпинг, які я торгував. Сьогодні вдалося зробити плюс 6 доларів 40 центів і, як бачимо, досить велику таку кількість позицій. Всі ми розбирати їх не будемо, бо тому що відео затягнеться на годину часу. Але розберемо такі більш основні позиції, там де я зміг заробити найбільше і найбільше втратити. Ось, наприклад, як по цій позиції, як я заробив плюс 12 доларів по монеті Astra. Також і вдавалося зробити великі мінуса, як ось тут, наприклад, мінус 3 долара 10 центів, мінус долар 42 цента, мінус долар 48 центів. Але також і вдавалося робити плюси. За цей день я потратив на комісію 7 доларів 42 цента, досить така велика комісія, але мені вертається 35%, бо тому що я використовую кешбек. Кстати, ссылка буде в описі під даним відеороликом на кешбек. Хто хоче економити 35% по кешбеку, тому обов'язково переходьте і реєструйтесь. Так, монета WIF, я сюди заходив в лонг, вгору, дивимося, що я тут і хотів побачити. Вроді би я тоді торгував, якщо не помиляюся, від плотності. Була хороша плотність в покупку. Я зайшов вгору, поставив стоп-лосс за цією плотністю, але, на жаль, не пішов рух вгору. Пішов рух вниз, тому що ми цю плотність роз'їли, і я зміг втратити мінус 3 долара 10 центів. Потім я там зробив плюс 17 центів, 83 цента, 27, 49 і так далі. Ну, це такі малесенькі плюси були, там майже ролі не грали мені. Потім також я сюди заходив в шорт. Отут я вже пам'ятаю, що я ось тут набирався в шорт від ось цього рівня, хотів побачити хороший пробій вниз. Но, на жаль, пробій не пішов. Ось бачимо рівень, якщо я тоді не помиляюся, була ще хороша плотність, яку я хотів побачити, що ось тут десь була плотність на рівні чи за рівнем, точно не пам'ятаю. Но очікував я пробій, очікував пробій до цього мінімума. Но, на жаль, пробій не пішов, ми відскочили від цієї плотності, мене вибило по стоп-лосу, ціна пішла вгору. Тобто я досить гарно закрився, якщо можна отак от подивитися. Закрився я прям максимально ідеально, краще не придумаєш. Але все одно втратив мінус долар 42 центи. Неприємно, але гарно закрився, і це є системний стоп-лосс, так що тут, ну, нарікати немає причини. Потім також по тій ж самій монеті я зробив плюс 97 центів. Тут я вже заходив вгору, але, як бачимо, максимум не тягнув, тому що, скоріше за все, ми вкатили. Я подивився, якщо ми тут вниз не пішли в шорти, то підемо в лонги. Що я і зробив? Я зайшов сюди вверх і ось тут і вийшов. На жаль, вийшов, бо тому що далі гарний рух пішов вгору. Міг би заробити ще там плюс з 2 долара, це як мінімум. Потім тут я зробив мінус 74 цента, вже інакша монета, Astra. Дивимося. Сюди я заходив в шорт, хотів побачити пробой. Подивіться, яка обідна ситуація. Але я потім покажу, що вийшло зробити по тій монеті. Ось рівні, дуже велике і хороше скупчення ліквідності з цими рівнями. Хотів побачити різкий збір стоп-лосів, різкий імпульс вниз. Ну, в принципі, як ось тут. Тільки ось тут і швидше я хотів його побачити, але, на жаль, не пішло. Не пішло, закрився я тут і по стоп-лосу. На жаль, <laughs> закрився я, як бачимо, майже на самому верху. Тут і стоп-лосс обідний, але систематичний, тому нема чого жалітися. І тут також я набирався в шорт, ще раз заходив в шорт, але, на жаль, шорт не пішов. Я два рази заходив по цій монеті в шорти, но шорт не пішов.
І потім в третій раз по цій ж самій монеті. Я тут і зайшов, якщо не помиляюся, да, три рази підряд я торгував по цій монеті. І потім з третього разу вже монета пішла в шорти. Ось ця позиція. Як бачимо, я тут і заходив на 250 доларів, на 500 доларів, але потім я зайшов на 1000 доларів. Я розумію, це можна вважати як за помилку, тому що я зайшов досить таким великим об'ємом. Але я зараз покажу, чому я сюди зайшов. І так, дивимося цю позицію, як я відпрацьовував. На жаль, мені не вдалося записати, як мене бере в позицію, тому що я банально не встиг, пішов сильний імпульс, я не встиг нажати кнопку Play. Ну, дивимося, як я сидів в цій позиції, як я відпрацьовував. У мене які були цілі побачити по цій позиції. У нас є, раз, глобально неперекритий імбаланс. Це от перша ціль, це сюди. Ось тут і перша наша ціль. Друга ціль сюди. Навіть я б сказав би, що на центр імбалансу була би друга ціль, а третя ціль сюди. Четверта ціль — це сюди. По факту тут, якщо дивитися по системі Smart Money, у нас тут order block, імбаланси і так далі. Я це все суміщаю, у мене немає якоїсь прям стратегії суто скальпінг, я суміщаю. Я суміщаю скальпінг з Smart Money. Дивимося, як це все відбувалося. Ось бачимо, стоїть об'єм в покупку проти нас, після чого, якби ми його роз'їли би, ми би гарно би пішли би донизу. Ось на стакані спота стоїть об'єм на покупку, нам потрібно його роз'їсти, щоб ми пішли гарно стрімко вниз. Стоп-лосс я виставив вже в безубиток, навіть не то, що в безубиток, а в хороший плюс. І також виставив ось лімітні ордери на частичне фіксування. Тобто, якщо б сюди ціна підходила, мене би закривало би певним процентом. Дивимося. Сидів я ці позиції досить довго, більше десь коло 5 хвилин, але знімав відео десь коло 3 хвилин. Ось бачимо, стакан спота стоїть, стакан фьючерсів рухається, тобто там була розкореляція між стаканами. Дивимося, як далі ціна себе поводила. Ось бачимо, ми по стакані спота просто стоїмо на місці, стакан фьючерсів рухається, як я говорив, розкореляція. Підставляли об'єми також по стакані фьючерсів на покупку, це трохи напрягало, тому я ставив ось тут свої лімітні ордери. Стакан спота ще досі стоїть на місці, тобто ми не можемо розібрати цю велику плотність. І я знав, якщо ми її розберемо, а ми її розберемо, бо тому що тоді весь ринок падав, тоді біткоін гарно впав, і я розумів, що ми 100% розберемо, тому я хотів навіть поставити стоп-лосс максимально десь сюди, щоб мене в разі чогось там не сквізануло і потім не закрило по стоп-лосу, але я його не переставив. Потім бачимо, об'єми то появляються, то іщезають по фьючерсах, по спотові об'єми чуть-чуть вже не то що розбирають, а переставляють об'єм нижче, нижче, нижче. І тому ціна падає гарно вниз. Гарні палки такі вниз падають, стакан просто з фьючерсів максимально сильно рухається, стакан спота ще більш-менш такий спокійний, але стакан фьючерсів дуже сильно рухається. І так, далі я сидів в цій позиції, переставляв частично все нижче, нижче, нижче свій стоп-лосс, щоб в разі чогось, якщо мене виб'є по стоп-лосу, бо тому що я розумів, що ось така палка постійно вниз, вниз, вниз не буде йти. Рано чи пізно піде відкат вгору, і тому я розумів, що якщо зараз піде сильний відкат вгору, то я втрачу. Ну, не то, що втрачу, а просто менше зароблю. Тому в такому випадку я трошки пожаднічав і переставляв свій стоп-лосс максимально близько до ціни. Дивимося, що далі відбувалося. І так, бачимо, далі ціна падає, падає вниз, ідуть такі хороші імпульси донизу. Стакан спота стоїть, стакан фьючерсів рухається, просто максимально велика розкореляція між стаканами була. Ось я вже підставляю свої лімітні ордери все ближче ближче, тобто я вже зафіксував там, певно, 50% своєї позиції цими лімітними ордерами. Стоп-лосс я далі все ближче переношу, тобто досить гарна позиція, ідеальна, я б сказав би. Після чого мене вибило по стоп-лосу, тому що все ж таки пішов імпульс вгору. Пішов імпульс вгору, і як бачимо, мої три цілі були абсолютно виконані. Хто пам'ятає, я ось тут і малював. Перша ціль, друга ціль і ось тут і третя ціль. Три цілі були виконані. Тут ще була четверта ціль. Но, на жаль, я вже не доходив до тої четвертої цілі, тому що ось монета вкатила і мене закриває по стоп-лосу. Все, закрило мене по стоп-лосу, і я ні капельки не жалію, що мене закрило по стоп-лосу, бо тому що я дуже і гарно заробив. Плюс 12 доларів 20 центів. Віддав на комісію я 83 цента. Забрав в процентах 1,31. Хороший досить такий рух я отримав, зафіксував. Ось бачимо, якби навіть я би не фіксував би свої оті лімітні ордери, я би міг би заробити там десь коло доларів 20. Но за рахунок того, що я фіксувався по різних цінах, то і в принципі я і заробив менше. Але все одно, ідеально відпрацювання. Мої очікування абсолютно себе оправдали. Тобто я не здався на перших двох позиціях, коли мене закрило два рази підряд і досить так больно було відносно від мого депозиту, бо я там закривався там майже коло 2 доларів в мінус. Але все одно я знав, що піде пробой, бо тому що за цими рівнями дуже велика ліквідність. І тут і плюс там не перекриті імбаланси, якщо дивитись на більших таймфреймах, вони мають обов'язково бути перекриті, щоб потім ціна пішла вгору. Ну, вони не були перекриті, тому я знав, що піде рух вниз. Чесно кажучи, ну я не очікував, що прям настільки сильно і прям такий імпульсивний рух піде вниз. Я думав, такими подьоргуваннями буде рух вниз, там може десь потім ось такий от буде рух, но прям щоб таким імпульсом різким вниз, я не очікував. Але приємно, приємно, дуже приємно, що ми так гарно пішли. Як бачимо, ми там все ж таки перекрили мою четверту ціль, яку я очікував, але ось тут і пішов імпульс вгору. Зараз я вам його продемонструю. Ось, пішов імпульс вгору, я забоявся, бо тому що подумав, що зараз ми підемо далі вгору, тому я закрив свою позицію. Але можна було ще чуть-чуть потягнути донизу. Потім ціна пішла рух вгору, і це вже нам було неважливо. А на цьому все. Обов'язково підписуйтеся на мій YouTube канал, підписуйтеся на Telegram канал, ссылка буде в описі під даним відеороликом. Хто хоче з нами торгувати, хто хоче дізнаватися про ось такі позиції, хто не знав, я оці всі позиції показував в своєму Telegram каналі. Тобто люди наперед бачили, куди я заходжу. Ви також могли зайти і заробити хороший плюс. Тому обов'язково підписуйся. А на цьому все. Усім до зустрічі, усім профіту.